Тут дирка на дирку йде, дирка на дирку. На трьох метрах шістнадцять хомутів.
Значит, там на Панькевича была аварийная улица, и в планах реконструкции она была последние года три, но в связи с отсутствием средств э, водоканал не мог э, эти работы провести. Неодноразові зме- звернення мешканців і безпосередньо депутату мікрорайону на сьогоднішній день. Підприємство вишукало можливість і е, робить заміну аварійної ділянки водопроводу, після чого буде відбуватися асфальтування дорожнього покриття. М, Звернення було від населення і безпосередньо від Волошина Івана Івановича. Що на цьому тижні ми їх завершимо. Отримають е, безперебійне водопостачання, відсутність аварійних ситуацій і можливість асфальтувати територію. Значить, е, ми плануємо замінити аварійну ділянку каналізації в тому ж таки мікрорайоні, згідно рішення сесії останнього, там нам виділили кошти пару копійок на е, ліквідацію аварійної ситуації. Також за зверненням Івана Івановича. І після цього працюють бригади, в принципі, по всьому місту і борються, борються з витоками, ремонтами, займаються всім. Дуже багато аварійних місць і е, планується до кінця року ще заміна близько е, п'ятисот метрів каналізаційних мереж. І я думаю, що ми встигнемо десь метрів шістсот-сімсот водопровідних мереж по місту замінити різних діаметрів.